Всім привіт! Останнє відео на моєму каналі вийшло про екстра ультралайт, зібраний на бланку Matagi T W A, тобто з серійним призначенням. Але це не єдиний бланк від цього японського бренда на ринку України, на якому можна зібрати гарний xul. Є ще бланк T W J, де остання буква в абревіатурі натякає на джигове призначення палички. Я завжди хотів порівняти ці два бланки, і от одразу після ролику один з моїх підписників запропонував мені на тест свою паличку, зібрану якраз на бланку Matagi T W J. Ось вона в мене в руках. Я дуже дякую Дмитру. Сподіваюся, йому будуть вдячні глядачі, для яких цей ролик виявиться корисним. І хтось може сказати, що друга половина листопада – це не найкращий і не найоб'єктивніший час для тестування екстра ультралайту. Але я вважаю, що саме по холодній воді час тестувати джигову паличку. Хоча є одне але, яке може привнести листопад. Бачите, яка погода? Тому е, дуже погано і мало світла для нормальної зйомки. А отже, я завчасно вибачаюся за якість картинки. Що найперше кинулося мені в очі ще до того, як я отримав це вудилище, це оціночна вартість в транспортній накладній. Суму я озвучувати не буду, вона дуже велика. Але якщо це і є реальна ціна за цей кастом, то вона мене неприємно вразила. Друге, що впадає в око, це дизайн. Паличка дуже красива, з одноруким руків'ям і в чорно-синій гамі вона мені чомусь нагадує Smith Field Dream. І хоча Field Dream я ще в руках не тримав, але вже дуже багато чув про нього. На оформленні і дизайні цієї маташки ніхто не економив. На бланку красуються виконані на замовлення деколі, на ручці гравіювання від Вадима Пушкарьова. До речі, вудочка була зібрана Романом Мітюрічем, але в початковій версії мала рознесене руків'я, що для джигового інструменту досить логічно. Але власник вирішив встановити досить маленьке одноруке руків'я, і це вже робив Вадим Пушкарьов. Збірка й дизайн самої ручки теж від Пушкарьова, і на перший погляд вона мені дуже сподобалася. Але потім я знайшов декілька недоліків. Один з них в дизайні. При встановленні катушки попереду гайки катушкотримача не дуже акуратно виглядає пластикова різьба. Це можна було б прикрити декоративною накладкою або ширшою гайкою. Чому Пушкарьов це не зробив, не знаю. Другий недолік в ергономіці. Незважаючи на те, що я прихильник чим менших ручок у ксулів, але тут я на власному досвіді переконався, що руків'я може бути вже занадто маленьке. Але про це дещо згодом.
До розповіді про дизайн додам, що паличка має вклійку солід, кільця торзайт і протизахлесний тюльпан. А ще, судячи з усього, коли встановлювали нове руків'я, до комелю вудочки додали дещо товщу карбонову трубку. Скоріш за все, її додали, щоб не втратити в довжині бланку, але крім того, вона ще й посилила той самий комель, що, як я вважаю, сказалося на строї вудилища. Перейдемо до стандартних характеристик цього кастому. Загальна довжина один метр сімдесят два сантиметри, при цьому руків'я має розмір дев'ять з половиною сантиметрів. Тест, який вказано Романом Мітюрічем на деколі, до одного цілого двох десятих грами. Хоча виробник вказує для цього бланку тест від нуль цілих двох десятих до одного граму. До речі, до тесту я також ще повернуся під час цього ролику. Стрій, який вказує знов-таки виробник бланку, moderate, тобто середній, але, враховуючи додану більш гнучку вклійку і посилений комель, я б визначив стрій як fast в межах тесту, що знов-таки більш правильно і притаманно для джигового інструменту. Вага перезібраної вудочки сорок чотири грами. Тепер щодо практичного застосування. Я вже декілька разів апріорі стверджував, що це джиговий інструмент. Тому логічно, що почну я не з мормишингу, а з мормоджигу, чи мікро, чи наноджигу, хоча ні. Мені вже неодноразово втолковували в інтернеті, що наноджигом має право називатися лише те, що роблять справжні адепти школи Миколи Черниченко. І лише чорними проводками, незалежно від ваги приманки і тесту вудочки. Тому те, що роблю я, зовсім не наноджиг. Ну не люблю я мотиляти вудкою з метровою амплітудою. Замість цього я віддаю перевагу постійному контролю приманки на проводці. Що ж до цієї вудочки, то коли її береш у руки і відчуваєш оцей зміцнений комель і коротку, але дуже гнучку вклійку, то з'являється відчуття такого рокфішового типажу, який мені дуже імпонує в мікроджигу. Можливо тому, що я саме до такого й звик. Але незважаючи на захмарну ціну цього кастому і оцю всю його джигову статуру, я не побачив саме в джигу надзвичайних результатів. До речі, так само, як в його родича на бланку T W A. Закид виходить досить непоганим, як для такої довжини. І хоча власник спінінгу стверджує, що дальність закиду дуже гарна, але я не зовсім з цим погоджуюсь. Я бачив ксули, які кидають далі. Наприклад, той же Azura X-Game Nano, який був в мого товариша на сумісній рибалці. Він закидає один грам на пару метрів далі при майже однаковій довжині вудочок. Але все ж таки на катушці в мого товариша стояв нанофіл в дві сотих міліметри, а в мене ж Dual Armored решітка нуль цілих чотири сотих. Тобто, думаю, що при однакових шнурах результат щодо дальності міг би бути однаковим. Але що хочу зауважити, що X-Game відчувається більш тендітним і краще навантажується при закиді одного граму. Що в принципі передбачувано, бо заявлений тест в X-Game на двадцять відсотків менший.
Треба віддати належне, нуль цілих шість десятих грами на джиговій Matagi полетіли дещо дальше, ніж я розраховував. Звісно ж, ближче, ніж грам. Але й це ще не все. Я спробував перевантажити вудочку, поставивши півтора грами свинцю. Що цікаво, перевантаження на закиді не відчувається, на проводці майже не відчувається. І летить півтораграмова приманка на декілька метрів далі, ніж грам. Тобто я думаю, що верхня межа тесту вища за вказану і виробником, і родбілдером. Щоб визначитися, я ризикнув і перевантажив паличку до двох грамів. Дальність закиду впала, закид бланк провалює, проводку теж. Отже, я вважаю верхньою межею тесту цієї вудочки саме півтора грами свинцю разом з півторадюймовою приманкою. Щодо чутливості, то також цей спінінг мене, м'яко кажучи, не вразив. Мені здалося, що чуйка гірша, ніж у Matagi T W A з минулого ролику. Хоча й та паличка мені не здалася надто чутливою саме на джигових проводках. Точно можу сказати, що чутливість піддослідної вудочки менша від Azura X-Game Nano, бо мені вдалося порівняти їх безпосередньо на одній рибалці. Не знаю, чому так вийшло, можливо, чутливість з'їдав неслабкий боковий вітер, але спочатку я майже не відчував покльовок досить вагомих окунів, що клювали з самого ранку. На Азурі відчуття були кращі, але не набагато. Однак рельєф, траву, наявність твердих предметів, як то корчі чи камені, на цій маташці в руку почути можна. Контроль проводки також дуже непоганий. Але то, можливо, наслідки дуже зрозумілого і звичного мені рокфішевого типажу вудки. До речі, цей самий рокфішевий типаж палички дозволяє не переживати за вудку при будь-якому розмірі трофею. Бо міцний комель витримає кого завгодно, а тендітний кінчик все одно майже виключається з роботи на виважуванні, виструнчуючися вздовж навтягнутого шнура. Але треба слідкувати, щоб не виник гострий кут між основною віссю вудки й шнуром. Звісно, дуже великих трофеїв я не спіймав, але окуні були непогані. А крім того, вдалося вивести невеличку, грам зо триста, щучку. Без підсаки і навіть без повідця, тобто виважування довелося, наскільки це можливо, форсувати, що теж говорить про міцність цієї джигової маташки. Під кінець рибалки я, напевно, звик нарешті до цього спінінгу, і покльовки, хоч і на грані відчуття, але почав розуміти усі, навіть мілкіших окунців і навіть не зважаючи на вітер, що тільки посилився. Що ще хочеться додати з приводу джигу? Це про ергономіку руків'я. Саме на джигу воно мені не сподобалося.
Мало того, що іноді хотілося взятися за спінінг двома руками, щоб вкластися у заброс, хоча це притаманно будь-яким одноруким спінінгам, так ще й маленька ручка якось впиралася батом в задню частину моєї долоні, від чого мені здавалося, що в руці воно лежить якось наперекосяк. Можливо, це й було причиною не найкращої чуйки, але ж вказівний палець знаходився на бланку майже увесь, тож навряд чи це вплинуло на чуйку. А от під час мормишингу цим вудилищем руків'я чомусь виявилося значно зручнішим, і я не можу пояснити цей дуалізм. Закид мормишок на подив виявився досить далеким, майже на рівні рекордів, і це незважаючи на більшу потужність бланку та його виразний джиговий стрій. Я сказав би, що мормишки летять так само далеко, як і на Matagi T W A, при тому, що арійна Matagi значно довша. До речі, це дозволило мені майже весь час на декількох рибалках промармишити, використовуючи вагу нуль цілих дванадцять сотих грами. Така приманка вилітала метрів на вісім-десять, і це благотворно сказалося на можливості ловити білу нехижу рибу. Хоча от знов, повертаючись до строю і типажу, можу сказати, що він не дуже підходить для відтворення мормопроводок, особливо розрахованих на білу. Проводки можна задавати тільки самим кінчиком спінінгу, тобто вклійкою, яка і є найбільш тендітною і гнучкою частиною бланку. А зважаючи на її невелику довжину, то найзручніше виходить виконувати високочастотні, малоамплітудні проводки. Та й тоді необхідно постійно контролювати свої рухи, щоб, не дай Бог, не зробити анімацію приманки різкішою, ніж треба. Тобто проводка мормишок тримає тебе в напрузі весь час, вимагаючи ювелірної точності. Але що мене вразило, то саме те, що вудилище цю точність дозволяє, хоч і нелегко і не без проблем. Однак риба проголосувала за такі проводки своїми покльовками. До речі, такою ж точністю спінінг мене вразив й при закиді. Я ловив ним на сплеск майже як нахлистом, мов снайпер влучаючи в центр кругів на воді, що залишила сплеснувша риба. Щодо чутливості під час мормишингу, то тут, як мені здалося, все значно краще, ніж під час джигу. Хоча це можливо тому, що на мормо я ловив у майже повний штіль. Тут, звісно, не чути, як дзвенить на проводці мормишка, як це було на арійній Matagi, але все чутно і зрозуміло. Касання трави, коряг, акуратні покльовки плітки чи густери. Чуйка на рівні найкращих представників в цій дисципліні, наприклад, Crazy Fish Nano Zero або Major Craft Finetail. Тобто на подив це вудилище годиться для мормишингу, може навіть не менше, ніж для джигу.
Що ж до роботи з іншими приманками, то я тільки спробував, але все ж таки маю що сказати. По-перше, воблери. Жорсткість спінінгу і можливість його перевантажити без особливої шкоди навели мене на думку спробувати твічити найлегші мінохи з моєї коробки. Але на твічі вудилище повело себе знов-таки як рокфішево-джиговий інструмент. Тобто гнучкий кінчик повністю провалювався на проводці, а вся решта бланку майже не гнулася. Це не є добре для подібної анімації, хоча в принципі воблер Мінноу грав майже як треба. А от з блешнями все було дуже непогано. Грамова блешня летіла далеко, майже так само, як і на довшій арійній матазі. Джиговий кінчик візуалізовував гру блешні, дозволяючи зрозуміти, чи вона працює. Я також спробував і півтора грами заліза. І тут я готовий погодитися з власником спінінгу. Дальність виліту виявилася вражаючою. А враховуючи ще й надзвичайну точність закиду цією паличкою, то вона, як на мене, виявилася дуже гарним інструментом для ловлі на мікро та нано-блешні. Висновки. Ця Matagi, що на перший погляд здається виключно джиговою, насправді є непоганим універсалом. Але така ціна, яка стояла в транспортній накладній, ніяк не співвідноситься зі словом «непогано». Такі кошти повинні стояти рядом зі словами «вражаюче», «неперевершено» або хоча б «відмінно». А я не так багато їх можу сказати про піддослідний спінінг. Але ж я на власному досвіді впевнився, що ріст ціни вудилища понад двісті баксів зовсім не означає пропорціонального росту робочих характеристик. Тут людина просто не заморочувалася грошима, а заплатила за ексклюзивність, дизайн та повну індивідуалізацію під себе. Але що б я обрав, якщо ціну не враховувати? Арійну матагу з минулого ролику чи оцю джигову? І я скажу, що я обрав би оцю T W J. І зовсім не тому, що в неї гарніший дизайн. Скоріш за все, саме з-за її рокфішового типажу, бо саме такий мені найбільш звичний і зрозумілий. А ще я прихильник точності і постійного контролю приманки, адже все це джигова Matagi дозволяє в повній мірі, хоча й не вражає чуйкою. Однак, це моя особиста думка. Хоча є ще одна деталь, яка, можливо, вплинула на мене не дуже об'єктивно. Річ у тому, що всі рибалки з цією паличкою виявилися в мене чи не найрезультативнішими за цьогорічний xul сезон. І це у другій половині листопада. Таке враження, що джигова маташка просто по вінця заряджена рибальською вдачею. Тож я впевнений, що мені дуже пощастило порибалити таким спінінгом. Що ж, на цьому в мене все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.